21 вересня на Закарпатті мінлива хмарність. Вночі без опадів, вдень у горах місцями невеликий короткочасний дощ. Вітер північний 5-10 метрів за секунду. Температура повітря вночі плюс 2, плюс 7, вдень 13-18. У горах вночі 2-7, вдень 8-13. Ужгород хмарно з проясненням. Вночі невеликий короткочасний дощ. Вдень без істотних опадів. Вітер північно-східний 7-12 метрів за секунду. Температура повітря вночі 10-12, вдень 17-19. У Великому Березному мінлива хмарність. Вдень невеликий короткочасний дощ. Температура повітря вночі 2-7, вдень 8-13 тепла. У Перечині вночі можливий невеликий дощ. Температура повітря вночі 8-10, вдень 14-16 з позначкою плюс. У Міжгір'ї мінлива хмарність. Вдень невеликий короткочасний дощ. Температура повітря вночі прогріється до 7 тепла, вдень до 13. У Воловці мінлива хмарність. Вдень невеликий короткочасний дощ. Температура повітря вночі 2-7, вдень 8-13. У Мукачеві хмарно з проясненням. Вночі невеликий короткочасний дощ. Температура повітря вночі 10-12, вдень 17-19 вище нуля. У Сваляві вночі можливий невеликий дощ. Температура повітря вночі 8-10, вдень 14-16 тепла. У Тячеві мінлива хмарність. Вночі стовпчик термометра підніметься до 11 вище нуля, вдень до 17. У Хусті мінлива хмарність. Вночі короткочасний дощ. Температура повітря вночі 9-11, вдень 15-17 тепла. У Виноградові хмарно з проясненням. Вночі невеликий короткочасний дощ. Температура повітря вночі 10-12, вдень 17-19 тепла. У Берегові вночі невеликий короткочасний дощ. Вдень без істотних опадів. Температура повітря вночі 10-12, вдень плюс 17, плюс 19. У Іршаві вночі можливий невеликий дощ. Температура повітря вночі 8-10, вдень 14-16 тепла. У Рахові мінлива хмарність. Вдень невеликий короткочасний дощ. Температура повітря вночі 2-7, вдень 8-13.